Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Олександр. Пройшло вже досить багато часу, вже майже десять днів з моменту випуску попереднього відео. Ніяк не знайду час для того, щоб записати нове відео, плюс дуже великі проблеми з електроенергією у нас в Україні, тому часу немає взагалі. Хотів я потихеньку йти кроками від початку формування кошельків і далі розглядати різні теми, але зараз один із перспективних проєктів зарядив квести. По традиції, можливо, роздадуть трошки монеток airdropом, і я думаю, що мають роздати нормально, так як на сьогоднішній день проєктів, які продають токени на, на токен-сейлах, можуть виникнути проблемами перед комісією по цінних паперах в США, так як США не дозволяє своїм громадянам купляти токени на токен-сейлах. Тому я так думаю, що теперішні, а також у найближчому майбутньому проекти будуть мультіачити, роздавати ці монетки частково учасникам і частково якби собі. Тим самим запускати проект, а потім там відповідним маніпуляціям скуповувати ці монетки назад у тих, кому роздали задешево, і далі робити свою роботу, пампити ціну вверх і вже там більш жадним розподіляти монети на так називаємих хаях. Значить, давайте далі будемо. Я зараз покажу на прикладі SUI. Зайду я трошки аж наперед, у вас, скоріше всього, профіль Chrome вже є, а я почну із самого, самого початку, що потрібно для того, щоб виконувати квести. Значить, для цього нам, відповідно, потрібен аккаунт в Chrome. У мене, відповідно, є вже аккаунт в Chrome, і не один, але ж так як ми показуємо це для вас, то, можливо, навіть є ті, у кого немає аккаунта в Google. Тому ми почнемо із створення аккаунта Google. Нажимаємо Створити аккаунт, нажимаємо для себе і кнопочку Далі. Далі нам потрібно написати ім'я, фамілію, ім'я користувача, пароль, підтвердити пароль і так далі. І аккаунт створено. Я натиснув кнопочку Підтвердити. Далі вибираємо колір, фоновий колір нашого аккаунту. Нам по замовчуванню система видала червоний. Червоний колір співпадає якраз зараз з падаючим ринком, тому давайте погодимося з тим. Далі заходимо на сайт к'ю три. Тут е, я е, проходив е, також квести на zkSync. Пропоную вам теж розібратись з даним проєктом. Проєкт перспективний. Також у майбутньому будуть у них якісь дропи, будуть роздаватися монетками. Тому пропоную також підписатись на, ну, пройти ці квести, розібратись, які треба виконати завдання, повиконувати.
щоб отримати якісь грошенята. Ну, сьогодні ми говоримо про SUI, тому будемо робити квести по SUI. Іменно по SUI. Ну, воно нам не дає зараз вибору, тому що потрібно законектити або Discord, або MetaMask. У нас тут нічого немає, тому йдемо далі. Значить, для того, щоб нам законектити Crew три до кошелька MetaMask, нам потрібно його встановити. Як встановлювати гаманець MetaMask, у мене є відео. По-моєму, якщо не перше, то друге. Та ж сама процедура. Завантажуємо розширення для Google Chrome. Після завантаження розширення нам потрібно бути або створити новий гаманець, або відновити вже існуючий. Я, відповідно, буду початок роботи, я, відповідно, буду імпорт, відновлювати існуючий гаманець, так як в мене є вже створений гаманець, а ви, в свою чергу, так само, якщо у вас є гаманець MetaMask, то ви, відповідно, відновлюєте його по фразі, або ж генеруєте, створюєте новий гаманець. І так, після того, як ми створили гаманець, підключаємо наш Crew три до гаманця MetaMask. За допомогою цього гаманця система проводить вашу ідентифікацію. Далі SUI Global. Це проєкт, який ми будемо квестити. Значить, зразу нам пропонує підключитись до Discord, якого у нас, звичайно ж, і немає. Тому, відповідно, ми будемо реєструвати в Discord. Раз, ну і, відповідно, ім'я користувача у нас буде також S-Crypto. Далі ми придумуємо пароль. День народження у нас там десятого травня вісімдесятого року. Ну, це я не думаю, що це не важливо, співпаде це день народження чи ні. Це не моє день народження, це просто так от фонаря дата. Не вітайте мене в цей день. Так. Значить, нажміть на зображення, яке, на якому є курка. Капча. Ура!
Наш Discord аккаунт створено. Тому вже система дає можливість нам виконувати перші квести. Тільки я не зрозумів, чи ми підключились до, до Discord. Напевно, що ні. Ну, давайте вже по черзі будемо робити. Значить, Discord аккаунт ми створили. І у нас є квести, які, відповідно, нам потрібно виконувати. В цих квестах приймають участь проекти S U I Global. Ну і далі, оці всі квестики. Тут дуже багато, на мою думку, такого нерозумного. Я так думаю, що це понапридумували просто, щоб заганяти трошки людей, щоб люди не робили багато помилок. Ну і відповідно, щоб врізати їм виплати. А вони відповідно в свою чергу за допомогою програмних алгоритмів бистренько накатають собі аккаунт і самі собі роздадуть монети. В общем, багато тут усього є дуже. Не думаю, що я буду вам показувати абсолютно все. Тому тут, ну, то часи на місяці. Ми зараз те, що нам система по-бистрому дасть, пройдемо. А далі ви вже будете самі проходити ці квести. Я вже цей кліпаю десь п'ятий аккаунт, тому вже більш-менш я тут таку розвідувальні дані провів, тому вже щось знаю. Якщо у вас виникають якісь питання, можливо, щось забув навіть сказати, задавайте ці питання в коментарях. Незабаром я створю телеграм-канал, в якому ми зможемо з вами спілкуватись безпосередньо в пришвидшеному темпі. Просто зараз підписників дуже мало, то я ну, трошки зайнятий, то я ще на телеграм-канал не, не зважився, але ж у майбутньому це обов'язково буде. Давайте. Значить, перший у нас це S U I Global Disclaimer. Оце потрібно вам там почитати для того, щоб нажимаємо кнопку Claim Rewards. Ура! Наші перші бали, значить, здобуті. Значить, по квестам ми отримуємо відповідну кількість балів ікс пі. І відповідно, я так думаю, що відповідно кількості балів по фінішу будуть визначені переможці, які будуть претендувати на відповідно цей airdrop. Значить, квестів дуже багато. Тут є квести щоденні, які обов'язково треба кожен день заходити і кляцати. Ну, це зрозуміти не дуже важко, я думаю, ви зрозумієте. Значить, Ідемо далі. Далі на, в даних квестах нам потрібний буде ще Twitter, який ми з вами зараз також створимо. Створити через Google аккаунт. Все бистренько. Давайте знову десятого травня придумаємо собі вже, хай, хай ми будемо одного віку тут. Так, і кнопочку далі. В Твіттері рекомендую зразу заповнити гарну сторінку. Крипто підходить. Заповнити гарну сторінку, якісь там аватарчики, трошки попідписуватися на людей. Твіттер взагалі дуже корисна соціальна мережа в криптовалютному світі. Тут дуже багато людей взаємодіють за допомогою Твіттера. І коли ви вибираєте проект, в якому ви, в який ви хочете занести грошенят, то Твіттер – це основна соціальна мережа, в якій ви можете промоніторити, що відбувається з проектом. Одне із головних – це промоніторити, хто слідкує за проектом, а також визначити головних, хто слідкує за проектом, і трошки помоніторити, хто за ними слідкує, що це за люди, які, ну, які вони несуть. Дуже багато є шахраїв, тому питання треба вивчати дуже досконало. Так, це все ми підписатися нам. Давайте підпишемося зразу на Маска. Так, це у нас віконце, де ми мали підключитись до Discord. Discord ми створили, а не підключили, як виявилось. Далі конектимось до Twitter. Авторизацію проходимо за допомогою Twitter. Далі нам пропонується, значить, це все потрібно прочитати, зайти, що тут пишуть. В общем, оце все читаєте, що тут пишуть. І треба виконати, поставити лайк і ретвіт. Це все буває глючить. Я надіюсь, що зараз для прикладу глюк обов'язково должен відбутись. Ми умови виконали, тому... О, бачите, твіт, not retweet. Пропоную поудаляти, видалити всі лишні оці твіттеровські віконця, ще раз нажати ретвіт. Коли ви вже виконуєте квести і у вас дуже багато там різних квестів, то ви можете його залишити на деякий час, а потім повернутись назад. Так, ми нажали ретвіт чи ні? Не. І довиконати цю, цей квест.
Ура! Все, квест нам зарахований. І йдемо далі. Дальший квест — це Join S U I Global Discord. Підключаємося до сторіночки проекту S U I Global. Там також, відповідно, треба виконати вимоги. Понажимайте отут трошки. Так. Угу. Так, вы должны подтвердить свою личность через телефон. Значить, ось у нас обов'язково телефон треба приєднати до Discord. Я приєднувати телефон до Discord зараз не буду, тому що в мене реально немає вільного номеру телефону. Це щоб далі продвигати оцю новостворену, новостворений аккаунт, мені потрібен новий номер телефону, я його завтра куплю і буду продвигати. Наразі я думаю, що інформ-, інформація щодо цих квестів більш-менш вам має бути зрозуміла. Для, для чого це все робиться, я вам сказав і повторю ще. Проекти по такій традиції перед своїм запуском користувачам, які допомагали на ранньому етапі поширювати інформацію щодо їхніх проєктів, приймати участь у різних, у різних тестах їхніх продуктів, віддячують тим, що дають монети, які потім при лістингі на криптовалютній біржі або просто на якомусь дексі мають свою цінність, і ви можете їх продати і заробити грошенята. Особливо українцям в умовах війни, хто сидить вдома, не має чим зайнятися, і в кого відповідно є інтернет, а також електрика, поганяти оці кнопочки не буде зайвим. Тим самим ви просто, якщо ви ще новачок, ви здобудете собі знань, як взаємодіяти в цьому криптовалютному світі. Тому що от команда S U I, вони це проект, який е, новостворений, який на мові програм-, який виходить на мові програмування мов. Це мова більш, ну, я не великий спеціаліст в мовах програмування, але скажу вам так від себе простими словами, що ця мова більш зручна і дає можливість більш ефективно працювати, там, відправляти зараз декілька транзакцій і так далі і тому подібне. Тому вони в своїй екосистемі зразу із старту заряджають якомога більше проєктів, вони хочуть охопити весь спектр послуг в криптовалютному ринку, ну, скажімо так, від, від, віджати для себе кусочок оцього пирога. Якось так. В общем, давайте відео це будемо закінчувати, бо підходить час до того, що можуть зараз вимкнути електроенергію. Буде дуже жалко, якщо це, цей відосик наш не дозапишеться і виробиться. Тому, якщо це відео було корисно для вас, віддячте мене вподобайкою. Якщо у вас є запитання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. З великим задоволенням відповім вам у межах своєї компетенції. І будьте всі здорові і живіть багато. Ще добавлю, що ссылочку на програму Crew три, за допомогою якої ви можете проходити різноманітні квести, я добавлю у описі до відео, на яку ви можете кляснути, перейти в програмку, зареєструватись і вивчати цей дуже цікавий світ квестів і по фінішу благополучно заробляти грошенята для себе і своєї родини. Всім добра!